Зірки проти зірок. Ця вистава вразить найвибагливішого футбольного гурмана Мірчу Луческу та Анатолій Дем'яненко, Франселіно Матузалем та Сергій Ребров. Донецький «Шахтар» проти київського «Динамо». Справа честі кожного, справа честі всіх. Незважаючи на турнірне становище, попри чемпіонську інтригу, це завжди матч року.
Здоровенькі були, шановні глядачі, щиро вас вітаю. Запрошую вас подивитися матч Шахтар Донецьк Динамо Київ. Зустрінемось на каналі Т В Україна.
У середу, двадцять третього травня о дев'ятнадцятій у прямому ефірі на каналі Україна.
Между лидерами всегда будут иметь принципиальный характер и будут считаться центральными во всем чемпионате. За неделю украинских болельщиков ожидают два суперматча с участием киевского и донецкого суперклубов. Чем что важнее в чемпионской гонке? Результат в очных встречах или не терять очки с другими командами, здесь мнение разделилось.
Я думаю, что все.
Кубка Украины. Что значат эти встречи для их непосредственных участников, нам рассказали левый крайний «Шахтера» Дарио Срна и центральный чемпионате лидеры как никогда много теряли очки и зачастую победы линии. В чем причины? Здесь футболисты «Шахтера» и «Динамо» проявили единодушие.
Не только нас, потому что все остальные команды очень хорошо.
Но это в поединках с более слабыми командами защитники могут себе позволить атаковать без оглядки на свои ворота. А какие задачи видят защитники в будущих матчах?
Тактику выбирать.
Они выйдут на поле в традиционных для своих команд оранжево-черных и бело-синих цветах. Было интересно, смогли бы они представить себя по другую сторону центральной линии, в других футболках, «Шахтера» и «Динамо». И, наконец, футбольная характеристика полузащитника хорватской сборной от Влада Ващука и пожелания Дарио Срны защитнику.
І тричі робота арбітра особливих нарікань клубів не викликала. Розіграші. Тоді обидва рази володарем трофею ставали динамівці. І один раз в чемпіонаті, коли переміг Шахтар.
Ну, естественно, она осталась в памяти до сих пор. Э, до сих пор анализирую моменты, которые были в той игре. Может быть, в некоторых поступил бы по-другому.
Напевно, дуже багато українських арбітрів вчинили би по-іншому. Наприклад, навесні дві тисячі першого року херсонець Анатолій Жосан за рахунку один нуль на користь «Динамо» не призначив пенальті у ворота гірників, а потім два голи «Шахтаря» принесли перемогу гостям. За свою помилку Жосана дискваліфікували до кінця чемпіонату. Жовтень дві тисячі третього року на матч «Динамо-Шахтар» призначення отримує львів'янин Андрій Шандор, але через психологічний дискомфорт відмовляється обслуговувати гру. У терміновому порядку матч довірили кримчанину Василю Мельничуку, який просто не встиг належним чином підготуватися, що й призвело до багатьох помилок. Відміна голу Белькевича, непризначення пенальті ворота Шахтаря за гру рукою Пажина, призначення, а потім відміна пенальті після консультацій з асистентом вже в іншому епізоді, вилучення Несмачного після симуляції Тимощука. Той матч закінчився в нічию, а Мельничука дискваліфікували до кінця першого кола. Червень дві тисячі п'ятого року Шахтар переміг «Динамо» три два у матчі, що вже не впливав на розподіл місць. Андрій Шандор указав на точку після падіння Гусєва. Свою помилку потім львів'янин визнав і сам. Ніяких санкцій до Шандора з боку еф еф у не було. Їх виніс ще під час гри бразилець Родріго, жбурнувши шкум. У матчі за другий суперкубок країни він не побачив, як Срна збив Юсуфа і не призначив пенальті. Трофей чаї мали до цього багато підстав.
Я выхожу на
Дем'яненко Луческу винятково футбол. До речі, перевага в цьому протистоянні на боці тренера киян. Три перемоги.